Слава вам, слава Варда, кримінал авторитетно далі. Розпочинаємо із жахливої новини з Запоріжжя. Там у смітникові знайшли мертве немовля. Хто натрапив на моторошну знахідку і чи вже відомо, хто саме викинув туди дитину, чи був малюк живий? Про все це будемо розпитувати нашу колегу Анастасію Безземельну. Настя, ми вже бачимо вас в кадрі, готові почути останні подробиці. Прошу.
Доброго дня. Так, 10 березня близько 16 години до поліції звернулися містяни та повідомили, що у сміттєвому баку знаходиться труп немовляти хлопчика. Про це повідомила журналістам речниця патрульної поліції, вибачте, Нацполіції області Катерина Людвік. Наразі тіло дитини віддали на експертизу для встановлення причин смерті. Знайшов його, за інформацією журналістів, безхатченко, який там проживає поруч. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею 117 «Умисне вбивство матері свого новородженого дитя». Чи був він живий, невідомо, вже знайшли, саме кажуть, що труп. Наразі деталі даної події встановлюють.
Подякували за розлоге розтлумачення цієї трагедії від Анастасії Безземельної. Нагадаю поглядацтво, це була наша кореспондентка із Запоріжжя. А ми йдемо далі. Бездиханне тіло чоловіка знайшли у середмісті столиці. Вранці жахаючу знахідку помітив двірник. Тіло лежало у підвалі поблизу сміттєвих баків і, судячи з вигляду, вже довгий час. На місце одразу прибули поліцейські та медики. Чоловікові було близько 40. Документів при собі не мав, тож правоохоронці встановлюють його особу та причини смерті. Йдемо далі. Тепер до столиці. Тут пенсіонерка викинулася з вікна п'ятого поверха. 74-річна жінка була психічно хворою і страждала на шизофренію. Бабуся вистрибнула з вікна без одягу. Коли приїхали медики, пенсіонерка була ще живою. Утім, попри зусилля медичних працівників, отримані травми виявилися несумісними із життям. Нині слідчі з'ясовують усі деталі трагедії. Дев'ятирічна дівчинка отруїлася чадним газом на Харківщині. Її матір працювала у нічну зміну, тож часто лишала дитину вдома саму. Так було і цієї трагічної ночі. У будинку загорівся диван, але дівчинка міцно спала. Пожежу з вікон побачили сусіди. Вони викликали рятувальників та швидку, але дитину врятувати не встигли. Вона надихалася чадного газу. Чому зайнялося, нині з'ясовують. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Тепер до Луцька. Там спалили авто адвоката Яни Чуріної та її чоловіка. Сталося це сьогодні вночі, повідомила сама жінка на власній сторінці у Фейсбук. Хто підпалив машини, поки не зрозуміло. Автівки були припарковані у дворі біля будинку. Жінка стверджує, що до цього вона отримувала погрози від людей, пов'язаних із криміналом. Справу розслідуватимуть як зумисний підпал.
Через карколомну дорожньо-транспортну пригоду у середмісті Тернополя дитина впала в кому. Там зіткнулися дві іномарки. Незначні травми отримав один із водіїв та 13-річна дівчина. Спочатку лікарі не помітили в неї значних травм, проте згодом дівчина впала в кому. Нині поліція з'ясовує всі причини аварії. Наймовірніше призвідником стала неповнолітня дівчина, яка всілася за кермо.
Є в нас особи, які отримали травми внаслідок ДТП, це водій Субару. Також попередньо це неповнолітня особа, яка керувала, дівчина, якій 13 років. Водій Volkswagen Passat не отримав тілесних ушкоджень.
До Рівного там смертельне зіткнення. Кермувальник БМВ не пропустив водія ВАЗу. Удар був таким, що 42-річна пасажирка «Жигулів» загинула на місці. Водія ушпиталено. Медики діагностували у нього перелом ребер та численні забої тіла. За кермом іномарки був іноземець, він не постраждав. Чоловік був тверезий, це вже підтвердила експертиза. Нині його затримано, триває досудове розслідування. До Запоріжжя. Там на Запоріжжі смертельна ДТП забрала життя трьох людей. Іномарка з'їхала з дамби в кювет і перекинулася. Водій та дві пасажирки загинули на місці. Через падіння автівку настільки зім'яли, що рятувальникам довелося розрізати метал, аби дістати тіла людей з понівеченої машини. Був водій на підпитку чи просто не впорався із кермуванням, все це з'ясує слідство. 19 співробітників Організації Об'єднаних Націй загинули внаслідок катастрофи літака в Ефіопії. Про це повідомили у центрі новин ООН. На загал на борту було 157 людей. Ніхто не вижив. Летіли цим літаком громадяни 33 держав. Українців серед них не було, повідомляють у вітчизняному МЗС. Боїнг 737 авіакомпанія Ethiopian Airlines виконував рейс до столиці Кенії Найробі. Літак розбився о 8 годині 44 хвилини лише за 6 хвилин після злету зі столичного аеропорту. Триває пошукова операція, йдеться у заяві авіакомпанії. Правоохоронці працюють на місці події, триває ідентифікація тіл. В аеропорту Найробі вже зібралися родичі загиблих.
So when we arrived,
Коли ми прибули в аеропорт, то побачили, що літак за планом має приземлитися вчасно. Виходили десятки людей, але наших родичів все не було. Тоді ми побачили новину про те, що літак, який летів з Ефіопії, упав. І час його вильоту з країни, на жаль, збігається з часом вильоту наших родичів.
На Хмельниччині усім селом понад 5 годин шукали дворічного малюка. Хлопчик побіг за собакою, а старенька бабуся вгледіти внука не зуміла. Чи знайшли дитину? Дивимось.
Дворічний Стефан, кажуть, у селищі Смотрич, народився у сорочці. У той день малюк вибіг із подвір'я за домашнім собакою і пропав. 25-річна мати хлопчика разом із бабусею і дідусем у пошуках малюка оббігли все село. А коли пес повернувся без дитини, зателефонували до поліції.
Дуже багато міліції, десь близько 50 чоловік. Дуже багато людей позбиралося. Ну, взагалі, навіть не очікували, Поприходили аж з-під лісу. Думка була тільки одна, щоб він був живий, тому що коли шукали біля річки, це саме страшніше, тому що, не дай Бог, що дитина би впала в річку і все.
Понад 50 поліцейських, кінологи з собаками обстежували район річки Смотрич, поля, ліс і чагарники. Зазирали у всі покинуті хати й сараї, перевіряли і версії щодо викрадення дитини.
Коли шукали, то перевіряли всі, в кожну хату закинуто було, в кожній були. І так до сусідів заходили, щоб подивилися на своє подвір'я, може, десь є. Тут і особи ромської національності в нас живуть, і в них були, скрізь були.
Разом із поліцейськими до пошуків малюка долучилися і півсотні селян.
Всі люди шукали, ну дуже багато людей, що небайдужих прийшло. І так як для мене, для мами, то в мене, я кажу, в мене серце виривалося, сльози текли, і ми дуже раді, що він знайшовся.
Знайшли Стефана лише опівночі, живим і неушкодженим, за 1,5 кілометра від рідної домівки.
І так я випадково, мабуть, чи не випадково посвітив фонариком на город і побачив щось біле. Ну, перша думка була, це камінь якийсь, білий камінь. Но <laughs> підійшов я ближче і побачив, що щось йде, рухається. І тоді вже ми почали кричати: знайшли, знайшли. Зраділи. Все. Зраділи, звичайно, хвилювання було і радість була.
Відтоді Стефан без мами ані на крок. На початку квітня у родині чекають на поповнення. Вже за тиждень із заробітків повернеться і батько родини. Рідні хлопчика сподіваються, що малюк буде бавити братика і більше не тікатиме з подвір'я. Тим часом мати Стефана не перестає дякувати усім селянам за пошуки дитини.
Дуже вдячна і вдячна всім людям, які не байдужі, і дітки, які всі зникли, щоб вони знайшлися і не знаю, це просто не передати словами, що це за цей час пережито.
А от домашній улюбленець Стефана віднині на ланцюгові, аби не тікав із двору зі своїм маленьким господарем. Йому придбали іграшкового пса. Руда такса не тікає з дому і завжди поряд зі Стефаном. Із Хмельниччини Влад Камінський, Влад Доценко, програма «Кримінал», Прямий канал.
А поки це все, розраховуємо зустрітися о 14 годині і 10 хвилин. А далі ефірні ролі забирають на себе Павло Рольник і Кароліна Ашіон.
Та ну що?